Слава Ісусу Христу! Прочитаємо Псалом п'ятдесят сьомий, в деяких виданнях він п'ятдесят восьмий. Для диригента хору на спів «Не вигуби», Золотий Псалом Давидів. Чи ж то справді ви можні говорити правду? Чи людських синів слушно судите? Отже, у серці ви чините кривди, дорогу насильства рук ваших торуєте ви на землі. Від лоня ще матернього вже віддалені несправедливі, з утроби ще матерньої заблудилися неправдомовці. Їхня отрута, отрута така, як отрута зміїна, як отрута глухої гадюки, що ухо своє затуляє, що не слухає голосу заклинача, чарівника в чарах вправного. Поруйнуй, Боже, зуби їхні в їхніх устах, левчукам розбий, Господи, щелепи. Нехай розпливуться, немов та вода, що собі розтікається. Хай пов'януть вони, як трава по дорозі. Бодай стали, немов той слимак, що в своїй слизоті розпускається, щоб сонця не бачили, як мертвий отой плід у жінки. Поки почують тернину, запалену ваші горшки, нехай буря її рознесе, чи свіжу, чи спалену. А праведний тішитись буде, бо помсту побачить, у крові безбожного стопи свої він обмиє. І скаже людина, по правді є плід справедливому, справді є Бог, суддя на землі. Ось такий цей псалом. І починається він з того, що Давид задає питання, чи ж то справді ви можні говорити правду, чи людські, чи людських синів слушно, слушно судите. І є дуже різні переклади цього вірша, тому що слово «елем», яке переклада, Огієнко переклав як «можні», у декого «можновладці», у деяких перекладах «судді», воно такого етимології складної, тобто є різні варіанти, як його розуміти. І ще є варіант розуміти його як зібрання. Тому, як пропонує Кальвін, чи ж то справді ви, тобто зібрання, говорите правду? Людські сини чи справедливо ви судите? І, можливо, якщо говорити про контекст Давидового життя, то він мав на увазі те зібрання тих радників Саула, які, зібравшись ніби на таке законне засідання, законну нараду, насправді на тій нараді неправдиво звинуватили Давида у повстанні на Саула і виношували, складали плани, як його вбити. Можливо, це так. Якщо ж ми відносимо до просто тих, хто має судити, хто має керувати народом. Ми знаємо, як, на жаль, багато зловживань і які вони бувають жахливі. Так чи інакше, це є питання, і це питання риторичне, і воно має на увазі, що судять несправедливо, що роблять жахливі безчинства. І Давид продовжує. Отже, у серці ви чините кривди, дорогу насильства рук ваших торуєте ви на землі. Тобто він каже, що от серця походять оці, оце зло, і руки, тут також є різні переклади, зважують насильство і так далі. Четвертий вірш. Від лоня ще матернього, тобто від утроби материнської, вже віддалені несправедливі. З утроби ще матерньої заблудилися неправдомовці. Жан Кальвін коментує ці слова і згадує, звичайно, перворідний гріх, у всіх є гріховна зіпсутість, але також пише про те, що одні люди, тим не менш, зберігають таку загальну чесність, порядність, інші зіпсуті, так би мовити, наполовину, а в третіх ця зіпсутість випирає на всі боки. І от Давид на цьому фоні загальної гріховності про своїх отих ворогів, які на нього зібрали нараду, пише, що вони виділяються особливо, тобто вони заблудилися від утроби матерньої і в цьому заблудженні продовжують зростати. Дуже цікаві п'ятий і шостий вірші, тому що Давид порівнює їх з, зі зміями, які повні отрути. І причому змії, як він тут каже, отрута глухої гадюки, що ухо своє затуляє. І хоча є різні думки, чи дійсно можливо заклинання змій, чи є такі, чи, чи ці практики дійсно є. А знову ж таки, скажімо, якби такого не існувало, то Давид, можливо, б на це не посилався, і якого походження б там не були ці заклинання, але Давид, опираючись від такої практики, каже, гадюка, яка, ну, на неї нічого не діє. Вона повна отрути, вона не збирається нікого слухати, ніякі замовляння на неї не діють. Ось він говорить, що його вороги повні такої отрути. І, звичайно, що крім радників Саула і самого Саула, в історії є багато прикладів е, такі, таких людей. І от сьомий вірш, е, після опису цього стану цих можновладців, чи цих неправедних суддів, чи цього зібрання нечистивого, але яке має вигляд законного, Давид звертається до Бога з проханням. Сьомий вірш. «Поруйнуй, Боже, зуби їхні в їхніх устах, левчукам розбий, Господи, щелепи». Оскільки вони такі зажерливі, оскільки вони такі загрозливі для людей, то Давид просить: поруйнуй зуби їхні в їхніх устах, левчукам розбий, Господи, щелепи. Мотієр тут коментує цей вірш так, що цей вірш виражає праведний гнів. І до Бога спрямовується прохання зупинити тих, хто зловживає своїм положенням, і позбавити їх можливості творити зло. І Мотієр пише далі, що тут йде мова про благородне обурення. Так, якби ми просили Бога про те, щоб бомби терористів вибухали б в руках тих, хто їх виробляє або встановлює. І якщо таких людей неможливо з їхньої, з їхньої дороги відвернути, з цієї неправедної, і вони не реагують ні на які вмовляння, нічого не залишається, як передати їх в руки всеблагого і справедливого Бога. І коли ми переживаємо війну, коли є обстріли, і коли я е, читав коментарі на цей псалом, якраз оголошена тривога, і там написано, що загроза пуску так званого орешника. Звичайно, ми погодимось е, з Мотієром, щоб ці орешники вибухали у тих, хто їх е, запускає. І повертаємось до псалму, далі ось такі побажання. Нехай розпливуться, немов та вода, що собі розтікається, хай пов'януть вони, як трава по дорозі. Розпливуться, немов та вода, що собі розтікається, тобто як, наприклад, вода в пустелі. Вона ніби після дощу пішла, але вона швидко щезла. Ось таке побажання ворогам. Друга частина восьмого вірша, хай пов'януть вони, як трава по дорозі. Можливий інший переклад, а саме, що хай їхні стріли поламаються, або хай ці стріли впадуть. І знову ж таки, коли так багато є обстрілів Харкова, Херсона, Миколаєва, коли є загроза для цілої країни, ми цілком погоджуємося з цими побажаннями Давида. Хай їхній лук зламається в їхніх руках.
Далі. Бодай стали, немов той слимак, що в своїй слизоті розпускається. Як слимак, уявімо собі слимака, особливо того слимака, який без хатки, і що з ним стається на сонці. І останнє побажання, щоб сонця не бачили, як мертвий отой плід у жінки. Тобто як викидень. Тобто тут є, як відзначає Мотірі, чотири таких яскраво зображених картини шляху в нікуди. Потік, який протікає на, тече по поверхні землі і потім щезає. Зламана стріла, яка падає на землю, як сухий лист. Слимак, від якого нічого не залишається, і передчасні роди, які не дають початку нового життя. І е, слід сказати, що це справедливі е, побажання. І е, знову ж таки, якщо звернутися е, далі до тексту псалму, то десятий вірш каже так: «Поки почують тернину запалену ваші горшки, нехай буря її рознесе, чи свіжу, чи спалену». Можливо, це є таке прислів'я, і суть якого у е, такій раптовості дії, неочікуваності. І е, це побажання, щоб тих, хто вперто продовжує йти дорогою зла, е, на них прийшла кара Господня і прийшла несподівано. Господь в своєму праведному гніві, як вихором, як ураганом знесе всі злі задуми. І ось одинадцятий вірш. «А праведний тішитись буде, бо помсту побачить, у крові безбожного стопи свої він обмиє». Також дуже яскрава картина. Кажуть, що це метафора перемоги. У крові безбожного стопи свої він обмиє. І, звичайно, що є роздуми над цим віршем, наскільки новозавітному віруючому, який знає, що він помилуваний Богом, помилуваний незаслужено, помилуваний завдяки пролитій крові Ісуса Христа, а саме так Бог примиряє нас з Ним. І ми, які пізнали Христа, знаємо, що раніше ми були ворогами Божими, навіть не усвідомлюючи цього, можливо, ми не надто виділялися своєю, своєю гріховністю, але заслуговували вічного осуду, а спасенні милістю Божою, спасенні благодаттю. І тому питання, чи ми можемо молитися такими віршами, чи можуть в нас бути подібні бажання. Те, що такі бажання у нас можуть бути, ми прекрасно знаємо, але наскільки вони законні.
І е, знову звернемося до коментарів Кальвіна. І е, він пише, що хоча здається, що праведникам тут е, приписують почуття, яке далеке від побожної лагідності, однак ми не будемо рахувати це безглуздим, що віруючі під керівництвом, під водінням Святого Духа отримують радість від помсти Божої. І він далі пише, що ті, які з духовною ревністю погоджуються в душі з праведною помстою Божою, будуть так само справедливо радіти, коли будуть бачити, як на безбожних, несправедливих приходить кара, як і милосердно бажати цим безбожним рятівного навернення. Ось так. Тобто, звичайно, що ми бажали б насамперед всім людям покаяння і примирення з Богом. І, звичайно, що якщо люди каються, то ми знаємо, що Бог прощає. І, е, як пише Кальвін, що праведники, переносячи ці образи, згадаємо також, що Давид принципово відмовлявся від індивідуальної помсти Саулу, не піднімав на нього руку, але на Саула помста Божа таки прийшла, не руками Давида. І от праведники е, е, закликали б своїх ворогів з радістю на шлях спасіння. І, е, звичайно, більше би раділи, якби е, люди каялись. Однак, коли через впертість безбожних настає час розплати, праведники отримують справедливу причину для радості, тому що таким чином взнають, наскільки дорога для Бога їх життя, тобто життя праведників. Тому, як вони, тобто праведники, мучаться і зітхають, поки Бог закриває очі на пригнічення, так і справедлива відплата злочинцям викликає почуття морального задоволення. І, звичайно, ми з вами знаємо, що і в Новому Завіті, наприклад, апостол Павло, коли бажає підтримати християн в Солуні, які страждають від пригнічень, від переслідувань тих чи інших, він нагадує, що настане момент, коли прийде Господь Ісус, і коли буде мир і спокій тим, хто вірні, і коли буде відплата у полум'яному гніві тим, хто не приймає Євангеліє, і тим, хто переслідує віруючих і творить беззаконня. І коли ми читаємо книгу Об'явлення, ми бачимо там, коли п'ята печать знімається, душі праведників під жертівником, і вони волають до Бога, що доки, Господи, ти не будеш мстити, і їм дається відповідь, що потерпіть ще трохи, і поки доповниться ваше число вашими братами-мучениками. І, але книга Откровення чітко говорить про те, що настане той момент, коли всі святі будуть радіти. І причина цієї радісті буде двояка. І коли ми відкриємо книгу Об'явлення, то там в дев'ятнадцятому розділі ми прочитаємо з першого вірша. «По цьому почув я, наче гучний голос великого натовпу в небі, який говорив: Алілуя, спасіння і слава і сила Господеві нашому. Правдиві бо та справедливі суди його, бо він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її рук. І вдруге сказали вони: Алілуя, і з неї дим виступає на вічні віки». Отже, бачимо, що цей великий натовп радіє суду Божому, що Бог засудив велику розпусницю Вавилон, всю світову систему, як із всякими безбожними ідеологіями, як із всякими культами відверто безбожними, так і з тими, хто, можливо, вважав себе частиною народу Божого, але тільки прикривався його ім'ям, а насправді був зборищем сатани, був частиною цієї системи. І святі радіють цьому суду, але, звичайно, найбільша радість – це весілля Агнця, це зустріч, видима зустріч церкви із своїм Спасителем. Однак, коли ми роздумуємо над цим образом, що праведник, який омиє стопи в крові нечистивих, то мені на думку приходить ще один образ, тут же в дев'ятнадцятому розділі Об'явлення, і він вам відомий, тому що це про того, хто вірний і правдивий, і він справедливо, на відміну від тих можновладців, на відміну від тих, хто переслідував Саула, на відміну від тих, хто засудив Ісуса, на відміну від всіх корупціонерів, він зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. І це той, кому ім'я Слово Боже, і це, знову ж таки, як ми знаємо, Господь наш Ісус Христос.
І п'ятнадцятий вірш нам говорить, а з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. Ось ще один дуже яскравий образ. Він говорить про те, що відплата буде. А звичайно, що нам це мотивація не для того, щоб уявляти собі постійно ці картини помсти, але насамперед мотивація для того, щоб самим залишатися вірними серед цього невірного світу. І щоб в тих несправедливостях і часом і переслідуваннях прямих, і всьому тому, що ми бачимо в цьому світі, ми не впали духом, самі не звертали з дороги праведності. І тут одни, одним з важливих таких для мотивації є, що Божий суд буде. І як завершується Псалом п'ятдесят сьомий. І скаже людина, на по правді є плід справедливому, справді є Бог суддя на землі. Бог свої суди звершує часто і до самого великого суду, але повна і абсолютна, і абсолютно справедлива відплата буде при другому приході Христа. Хай Господь зміцнить нас в слідуванні за Ним, почує наші молитви, хай Господь надихає нас в молитвах, і будемо молитися за наших воїнів, будемо молитися за всіх українців, і будемо молитися за те, щоб відносної справедливості, порядності і чесності ставало більше в нашій країні. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем, і дасть мир Божий в серці, і, звичайно, молимося, щоб Бог привів до миру в Україні. Амінь.